Добрий день. Е, Котел шахтного типу Холмова двадцять п'ять кіловат. Все звичайне, Е, лише додатково зроблена дверця в топку. Вона трошки з екраном. Котел з водними колосниками. А так більш отличий ніяких немає. Це тільки що дверка. Бо заказчики маленького росту попросили зробити ще, ще одну дверцю. Так воно виглядає. Трьохходовий теплообмінник, выход сто п'ятдесят дев'ять, ну, як в принципі повинно бути. І водні колосники.